Господь мій пастир, всього маю вдосталь. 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 Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дає мені відпочити, веде мене на тихі води, мою душу Він обновляє. Господь мій пастир, всього маю вдосталь. Веде мене праведності стежками, ради імені свого. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, зла не злякаюсь, бо ти зі мною. Господь мій пастир, всього маю вдосталь. Твій жезл і твій посох, вони мене втішають. Переді мною трапезу ти готуєш, навпроти тих, які мене утискають. Господь мій пастир, всього маю вдосталь. Ти намастив мою голову олією, переливається моя чаша. Отож в усі дні мого життя доброта й милосердя супроводжувати мене будуть, і я на довгі дні поселюся в домі Господнім. Господь мій пастир, всього маю вдосталь. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, Алілуя, алілуя. Я є пастир добрий, і знаю своїх, і мої мене знають. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: Воістину, воістину кажу вам, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить через верх де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир овець. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу. І він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли він усіх своїх овець повиводить, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають голосу чужих. Таку притчу розповів їм Ісус, та вони не зрозуміли, що означало те, про що Він говорив їм. Тоді ще сказав Ісус: Воістину, воістину кажу вам, що я є двері вівцям. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці їх не послухали. Я є двері. Якщо хто мною ввійде, то буде спасенний. І він увійде та вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоби украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоби мали життя і щоби мали надміру. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, парафіяни, наші улюблені Божі діточки. Сьогоднішня неділя – неділя доброго пастиря, тому що таку читаємо Євангелію. Про це сьогодні Ісус говорить до нас в десятому розділі святого Йоанна Апостола, Євангелиста. І сьогодні є той момент, коли ми хочемо собі так приблизити два цих слова – добрий і слово пастир. Добрий дуже часто нам здається, що це добре, це тоді, коли все так по-людськи добре. Коли, наприклад, спокійно, коли смачно, ми кажемо, добра їжа – це смачна їжа, але чомусь як багато наїстись цукерок, ну, то потім можна заслабнути. Як можна від добра заслабнути? Але, наприклад, цибуля невкусна, да, не дуже така, що багато не з'їш, хрону, гірчиці. Але це добрі речі, бо люди навіть як слабують, чи там хтось захрип, простудився, ну, то може вилікуватись цими несмачними речами, так скажемо. Да? І слово «добрий» – це те, що приносить добро, приносить користь таку і духовну, і тілесну. І, наприклад, ліки. Ми дуже часто можемо зустрічатися з вже, ну, ви ще молоденькі, а я на старість вже часто лікарства якісь там беру, то я вже знаю, що таке лікарство. Воно гірке, квасне, але його треба брати, бо треба жити. І випив таблетку, голова не болить, але вона не, не вкусна, ця таблетка, вона не солодка. Але чогось кажуть, що добрі таблетки. Да? Я маю дуже добре лікарство там від грипу. Я покушав, ну де воно там добре? Гірке, але кажуть, що добре. Тобто слово «добре» – це не завжди таке приємне, це не завжди смачне, солодке, але добре. Ісус каже, що Він добрий пастир. Добрий – це тоді, коли направляє нас на правильну дорогу, коли часом нам щось навіть скаже таке трудне, прикре, але в цьому є доброта, в цьому є любов. Батьки теж, коли виховують дітей, часом щось кажуть їм таке, що не подобається дітям, але це добре, тому що виховують їх, так? Кажуть, як повинно бути. І пастир – це той, котрий пасе, котрий дає їжу, <clears throat> а не котрий сам їсть, забирає в овець і навіть саме гірше, що овець пожирає. Пам'ятаю, такий старший ксьондз нам в семінарії, ну, знаєте, старші люди, вони правильно кажуть, вони життя прожили, їх треба слухати більше як книжку.
І він каже, діти, ви будете ксьондзами, каже, будуть вас вдягати, давати подарки, запрошувати додому, там в гості і так далі. Тільки пам'ятайте одно, щоб ви не їли людей. Їжте все, що хочете, але людей не їжте. Тому що, каже, ви, якщо добрі пастирі, то ви повинні з себе давати людям цю їжу, Божу їжу, духовну, може комусь треба хтось в потребі навіть, може комусь хліба треба купити, одежу дати. Ви повинні бути пастирями, але щоб не було так, що ви будете людей об'їдати, каже. Ну, принесуть вам, дадуть добре, не дадуть, не допоминайтесь. Щоб не було так, що пастух їсть вівці. Так, і дуже добре, тому що правильно він казав, і я собі думаю, що рік такого, скажімо, стажу служіння, бачу, що це правильно. Щоб бути пастирем, це перш за все думати, як дати життя другим людям, як дати їм в цьому житті допомогу, а не щоб тільки їх, скажімо, іспользувати і чекати, що я великий король, хтось мені має служити. Добрий пастир – це той, котрий насправді годує, піклується і дає поживу іншим. Для нас сьогодні ця Євангелія є таким задумом, є іспитом сумління, є екзаменом нашого релігійного життя, наскільки кожен з нас є таким добрим пастухом, добрим пастирем і вдома, і на роботі, і в костілі, і всюди, де Господь нас ставить на дорозі нашого життя. Чи я є добрий пастир, чи я можу насправді в своєму житті служити, в який спосіб, так? Чи я проголошую себе, чи проголошую Бога. Давати комусь Боже життя – це нести Бога в їхній дім, в їхню сім'ю, в подружжя, в дім, де люди живуть. Тобто бути добрим пастирем. І сьогодні для нас це є, для кожного з нас це є така задача, це є пригадування нашого християнського життя, щоб ми були такими пастирями добрими, які дають добру поживу своїм близьким, скажімо, своїм вівцям, чи там дітям, чи родичам, чи друзям, чи сусідам, які дають добру поживу, так, які не підказують, як робити погано, але підказують, як жити добре. І тому нехай Господь нас на цій добрій дорозі провадить, береже, охороняє і допровадить до вічності в небі. Амінь. Христос воскрес! Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей нашого, ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, <clears throat> судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняй і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. І за наших померлих вічне спочивання даруєм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить на віки вічні. Амінь. А душі вірних померлих через милосердя Боже нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Дякуємо теж нашому міністрантові за служіння, вам, дорогенькі наші лектори, за те, що ви читали Слово Боже, за провадження співу. Нехай Бог вам благословить. Господь з вами. Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Ідіть у мирі Христові. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Від мору, голоду, вогню та війни, врятуй нас, Господи. Від мору, голоду, вогню та війни, врятуй нас, Господи. Від мору, голоду, вогню та війни, врятуй нас, Господи. Від наглої та несподіваної смерті, збережи нас, Господи. Від наглої та несподіваної
Смерті, збережи нас,
Господи. Від наглої та несподіваної смерті, збережи нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Святий Архангеле Михаїле,
Найславетніший князю, полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Прийди, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. Тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника й покровителя. Ти ведеш спасенних до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві
та шкодити церкві.
Нехай з твоєю допомогою жінка, одягнена в сонце, царице ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші Молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народ. Чини так, щоб ми земне життя і всю вічність звіщали гасло «Хто ж як Бог».
Все своє
Амінь.